Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. На кінець знову добираюся до вас, вибачайте, але літо, серпень, серпень вже закінчується. Можливо, у вересні буде трохи краще. Ви знаєте, я останнє відео, яке було на моєму каналі, «Хто хазяїн Зеленської і з ким у змові». Там були ваші запитання, і я на деякі з них зробимо зараз з вами разом розклад, будемо разом відповідати. Давайте я, я багато не буду, тому що я не хочу довге відео робити. Ось, бо воно вантажиться дійсно, інколи півтори-дві доби. Така пані Ольга пише: американці кажуть, що куратори Зе – це Британія. <clears throat> Що куратори Зеленського – це Британія. Давайте подивимось. Ви знаєте, ну тут не зовсім куратори. А давайте зараз подивимося, бо це цікаво. Ви розумієте, що м- треба дивитися не країну, а який там слід в тій країні. Саме ті, хто керують Зеленським. Ось. До речі, хазяїна Зеленського ми е, дивилися. Ось, тому всі ви це знаєте. Ну, ось тут, дивіться, король жезлів і м- старець ось цей м- відлюдник говорить про те, це відлюдник, розумієте? Тобто вони дають тільки поради. А, вони не вмішуються, вони готові допомагати порадами, а, але ні, ні, не є Британія а, Зеленського, куратори Зеленського. Ні, ця карта не говорить про це. Вони дають час, дають а, поради, дають а, можливості, ось, а, але м, ця карта, вона не вмішується. Давайте тоді подивимося, хто розповсюджує, що американці, куратори Зеленського. Верніше, що американці кажуть, що куратори Зеленського – це Британія. Давайте подивимося, це чи є там російський слід? От так конкретно і питаю, чи є там російський слід? Ще який?
Бачите? Оті газети, які розповсюджують, які би вони не були в будь-якому світі. Ось, це, по-перше, проплачене. Це мафія. Десяточка монет говорить про мафію. Ось вам. І король мечів. Стопроцентово це є слід російський. Там або все проплачено, або газета російська. От і все. Так, наступне питання, яке я собі вибрала. А, зараз, зараз, зараз. Так. Ви знаєте, я зачитаю один, один коментар. Пані Валентина пише: доброго дня, і карт не треба. Проаналізувати всі виступи дев'яносто п'ятого кварталу і буде все ясно. Українців він не любить. Про це ми теж, до речі, з вами говорили. Це вже мій відступ. А до влади прийшов через фільм «Слуга народу». А робився фільм, де все йшло в Росі... з Росії. І всі канали працювали не на Україну. Правда, не усі, але більшість. Зараз і марафон працює брехливо. Все йшло на какая разниця. А про какая разниця я навіть говорити не хочу, тому що це вже я теж від себе додаю. Е, якщо будете говорити какою разницею, думати какою разницею, то і рано чи пізно буде у вас в країні какая разниця. Розумієте? Ось, я про язик, російський язик. Далі читаю. Після какої разниці. А хіба, хіба не так? Все йшло на какая разниця. Хіба не так? Маємо те, що маємо. А маємо ми дуже велику біду. Дай Бог розуму і терпіння, об'єднання навколо України. От правильно людина пише, об'єднання навколо України, не навколо якоїсь особи. Далі. Об'єднання навколо України, якщо хочемо вижити. Я вам щиро дякую за правдиву правду. Угу. Хай щастить до перемоги. Україна вистоїть, хоч дуже нам буде важко. Україна завжди вистоювала. Так, а тепер від пані, від пана Юрія. Бачу фото із зустрічі, із зустрічі Зеленського і Трампа. На них Зеленський так весело сміється і сказав навіть, я, я б сказав, навіть регочить. Здається, здається б, чого? Ти президент країни, яка втратила тер, четвертину території. Убиті, по нових даних, сто сімдесят Мільйон сімсот чи, чи сто сімдесят? Ну, я, я чомусь, от інтуїтивно, відверто вам скажу, відчуваю, що мільйон точно є. Можливо, і більше. Безліч виїхало, економіка в руїнах, а Україна, а країна банкрот. І твою країну ділять без тебе. Пані Ірина, скажіть, будь ласка, так чому тоді Зеленському так весело? От і подивимося зараз. Ви покладіть, якщо вам цікавий цей розклад, вподобайку, напишіть свій коментар, як ви бачите ситуацію в країні, який вихід бачите ви. Ось, як думаєте ви, чому Зеленському весело? І е, в нас ще є збір двадцять восьма бригада. На жаль, ми все ще десь задніх пасемо. Ну що ж, дивимося. Чому Зеленському? Так чому тоді Зеленському так весело? Причина. Король монет. Хто б сумнівався? Пам'ятаєте, ми вже робили, що найбільше любить Зеленський? Ми навіть рік тому робили. А не родину. Гроші. Гроші. Король монет. Гроші. А що тут? Угу. Чому йому так весело? Пауза. Пауза якась. Перемир'я якесь. Його ніхто не чіпає. Лежачого не б'ють. А четвірочка мечів – це коли лежачий, бачите, ось він на острові, його ніхто не трогає, тобто він недоторканий. Ось чому йому так весело. Гроші є, він недоторканий. Про що ще говорити? Дивіться. Я щитую ось цю карту як недоторканий. Недоторканий, лежачого не б'ють. А тут гроші. І майбутнє буде ще більше грошей. Тобто йому пообіцяли ще більше грошей. Ще більше грошей. Ось тому йому так весело. Відповіла на це запитання. Хм. Так, далі. Так. Всі читати не буду, тому що, ви знаєте, угу. Все, знайшла ще одне. Що робити простому люду? Пише пані Наташа. Що робити простому люду?
Зараз подивимося. Це все ж під тим, хто хазяїн Зеленського і з ким у змові. Через ситуацію, яка в Україні, пані, пані Наташа пише, і що робити простому люду. Зараз ми подивимося, що робити простому люду. Ви знаєте, мої дорогенькі, ось дивіться, просто приклад. Ем, дівчина виходить заміж за хлопця, так? І після весілля виявляється, що він ем, маньяк, кінчений і тому подібне. Що вона робить, якщо вона адекватна дівчина? От напишіть, будь ласка, що вона робить? Оте саме і простий люд повинен. А з другого боку, а хто сказав, що ви простий люд? Як ви вважаєте, от хто ще додивився до цієї хвилини, чи вважаєте ви себе простим людом? Так, що робити простому люду? Диявол. Десятка жезлів. А ви знаєте, що робити? От я вам зараз прочитаю. Можливо, ви, дехто з вас, ну, скаже, що я перебільшую. Ви знаєте, от я говорила вже не один раз, чашу потрібно випити до дна. Ви зварили цей суп, або ви його їсте, або ви його виливаєте, правда? Якщо вам, він вам не подобається. Диявол, перша карта вже йде. Диявол. Це говорить про те, десяточка жезлів. Оце має дойти до кипіння. Зараз я запитаю, чи є вже дійшла ця е, точка кипіння, чи вона вже настала. Ось карти показують, що треба це. Тобто, от є те саме, що я казала, чашу потрібно випити до дна. А з другого боку, а ви що, простий люд? А чим ви бачили, думали, коли вибирали? Розумієте? Ну, не до всіх, але більшість, значить, зробили недостатньо для того, щоб цього ідіота не вибрати. Розумієте? Цього зрадника, російського, е- навіть не знаю, як його назвати, щоб Ютуб мене не заблокував. Розумієте? Ось якось так. Ось якось так. Цю чашу, що треба випити до дна. Що е, привели до влади, очі бачили, що купували, їж теж повилазити. Тобто ще, зараз я тільки єдине подивлюсь, до кінця треба дійти. Дві десяточки – це дуже багато говорить, з дияволом разом. Тобто ви пов'язали себе, е, ну, от, скажімо так, по шістка е, монет, вона прирівнюється дуже часто до справедливості.
Щоб ви розуміли, це в малих арканах це є справедливість. Тобто ви отримуєте те, що заслужили. На жаль, так воно і є. І зараз подивимося, чи дійшли ви вже до точки кипіння, скажімо так. Чи дійшли простий люд, як ви кажете, простий люд, хоча я не бачу, що це простий люд. Хто сказав, що ви простий люд? Ви ж влада. Не Зеленський. Зеленський ошибся. Він не знав, що влада – це є народ України. Дивимося, чи дійшли ми вже до цих точок кипіння. Доходимо. Доходимо. От, ще трошечки, Зеленський нас доведе. Ще трошечки. І, до речі, ось карта, бачите, це жрець. А жрець – це мудрість, це наука, це освіта. Двадцятий аркан перед двадцять першим арканом, перед останнім. Двадцятий аркан – це вже, якщо не прокинетесь, то от туди вас і заведуть. Бачите, куди? Зеленський, от Зеленський. Хто дивиться мої розклади, вже знає, що це Зеленський, король кубків. Куди він вас веде? В прірву, в воду. От куди він вас веде. Спасуться на цьому Ноєвому ковчегі тільки жменька людей. Тобто свої. Ви свої? Ні. Це буде народу наука. Тобто ви вже доходите до цієї точки кипіння. Ось якось так. Вам тільки пройти цей урок. Ви, якщо не пройдете цей урок, ви ніколи не навчитеся. І буде вам какая разница всю жизнь. А какая разница, вона дуже швидко приходить. Я говорю про поребрик. Для мене какая разница – це оці всі мацкалі і так далі. Оце є какая, какая разница. Скажіть мені, будь ласка, людина, яка живе все життя в Україні, що у неї за челюсть, яка не може сказати два слова українською мовою? Е, ви знаєте, дивилася недавно, Ютуб мені ну, підкинув такий, от це так уже кінець, е, підкинув мені відео від Суспільне, здається. Я не підписана на цей канал, але вони підкинули, чи, здається, чи іранець, чи хто, приїхав в Івано-Франківськ. Дев'ять місяців чоловік пожив і почав говорити українською мовою. Так, з помилками, так, з акцентом. Але як це чудово чути від іноземця українську мову. Чому оці всі рашисти, які, я їх інакше, какая разниця, не можу назвати. Ні, це, це все мацкалі.
Московити, які понаїжджали і не знають української мови. Це моя позиція. От і все. Ви коли в Німеччину приїжджаєте, чи в Америку приїжджаєте, чи кудись ще, ви вивчаєте в першу чергу мову. Чому цим тварям все какая разница? Ну скільки можна? М? От, от дайте мені відповідь. Можливо, я така проста, як дві копійки, що я цього не розумію. От і все. Взяла, накричала на вас, вибачайте. А що робити? Тяж... Чи... Ви знаєте, інколи а, людям потрібно говорити прямолінійно. Е, я зачитаю все ж таки ще один. Ще один коментар. Все ж таки ще один коментар. А я зробила його? А я його не зробила, на жаль. Ага, е, є таке Аквафреш, такий нік, який вже десять років сидить. Ось. Не городіть лайно. Я переведу так красиво. Вже аж перевертає від ваших розкладів. Людина, яка таке пише. І а, я вам покажу, бо я зробила скріншот. От я вам покажу, бачите, і постійно приходить і приходить. От вона три дні тому була. Розумієте? Людина була вже три дні тому. Тобто людина приходить і приходить, але вивертає. Це значить, от як ви вважаєте, хто додивився до цього моменту, як ви вважаєте, це людина тільки проплачена. Тільки якийсь бот, якийсь робот, якесь це вот, а це не жива людина. Живі люди вже давно пішли з цього каналу. Ті, хто моляться на бубочку, давно вони вже пішли з цього каналу. Їм це не цікаво. А в цієї людини завдання перевертає і все ж таки приходить. От, от логіки, правда, немає. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю Україні, щоб ми перемогли, щоб ми вистояли, щоб ми м, нашу свободу втримали, незалежність втримали і а, силу духу нам, терпіння. І разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі. На все добре.